Говоримо про звіт неприбутківця, моменти заповнення та ув'язка із бухобліком. Давайте про все по порядку. Щодо фінансової звітності. На сьогодні, на сьогоднішній день, як я тестовий коментувала, так, власне, по ньому зараз підтверджу, неприбуткові організації складають фінансову звітність саме мікропідприємства і роблять це за формою один ем ес, два ем ес. За бажанням можуть скласти повну фінансову звітність за формами один ем, два ем чи за стандартом першим. Так було і раніше, але податківці лише зараз з цим мають згоду. Достатній, то, достатнім фактом того, що можна здавати мікро, є той факт, що це є неприбуткова організація. Величина неприбуткової значення не має. Значить, будь-які неприбуткові складають річну звітність і подають цю ж звітність статистиці. Але ми з вами знаємо, що для цього існує єдине вікно, якщо ми відправляємо через Медок, електронний кабінет, Радзвіт чи інші програми, є просто єдине вікно, і відправивши туди, попаде і в статистику, і в Де Пе Ес. Так ось, статистику ми подаємо не пізніше двадцять восьмого лютого, разом із звітом неприбуткової організації до двадцять восьмого лютого. Тому е, строк по неприбутковій, по звіту неприбутковій шістдесят днів, двадцять дев'яте лютого, але з огляду на е, строк двадцять восьме лютого фінансову звітність варто подати раніше. Е, далі, щодо воєнних строків, вони є, їх ніхто не відміняв, і це є шістдесят календарних днів, якщо відсутні, мож-, якщо відсутня можливість і вона відновилася, то шістдесят календарних днів з, перш, з дня місяця, що настає за місяцем відновлення таких можливостей. Якщо ж можливість не відновиться, то це є шість місяців після закінчення воєнного стану.